Да, пане Куран?
Чіка Катоша Цаца.
Ні. Це неправильна відповідь.
Чого?
Це не ця пісня.
Блядь, та в них всі похожі, блядь, вони в усіх там наче накурені.
Да, але це не вона, треба знайти, що це за пісня. Дайте нам ще раз цей шматок.
Так, а ну ще раз, ще раз.
Блін.
Так подожди, це ж ці є. Це ж як їх?
А, та, та, та.
Білі, білі, білі троянди.
Це теж Чіко і Катоші, але це не воно.
Блін.
А пісні заканчиваются, да?
Давайте нам ще раз цей шматок.
Ну, це Чіка і Катоші, понятно, уже ми вияснили.
Давайте так, давайте узгодимося одразу, це не Чіко і Катоші.
А.
Да ну не.
Отвічаю.
Ответь.
Отвічаю.
Це не Чіко і Катоші?
Це не Чіко і Катоші.
А хто ще в нас такий?
Коротше,
Чіка Катошний.
я поняв, що це за пісня, але я не знаю, хто співає, і слів також не знаю, але можу наспівати, типа.
Ну, розкажи, да, про що це композиція.
Та-та-та-та-та-та, та-та, та-та-та-та-та, дружиться.
Ну,
Я не знаю, якщо твої опоненти зараз дадуть мені добро зарахувати, я зарахую. Якщо ні, будемо робитися. А ви не опоненти, тихо, ні, ви зал. Запитаємо у суперників. Зараховуємо чи ні?
Ні, може вони вгадають.
я думаю, що це Макс Барських.
Барбі?
Ні.
Ні? Ну це ж оця пісня «Двічі в одну річку не війдеш», вона?
Ні.
Ні?
Ні.
Не благай мене?
Ти зі мною щастя не знайдеш, ні?
Ні, ні, ні.
Блін. Тоді я не знаю.
Ні, двічі в одну річку не війдеш, це не благай мене пісня.
<laughs> Ні, це...
Це на всіх випускних у мене раніше в Острі хтось співав.
Юлія Рай, здається, співала.
Да. А потім Барський почав співати.
Ну давайте ще раз, ну що робити?
Давайте, ще раз.
Та це Чіко і Катоші, ну що ви зробили?
Це не Чіко і Катоші.
Ну, бляха, ну покажи, от чесно, я. Блядь.
А може це Люлена Видавницький?
Ні.
Ні.
Нема в нас таких крутих пісень.
Блін, давай ще, да це Чіко і Катоші, що за приколи?
Я тобі відповідаю, це не Чіко і Катоші.
Та ти брехун.
А може це ці пацани? Як їх там? Щас, подождіть, я недавно їх угадувала.
Зима ладится. А ну ще раз.
Та-та-та-та-та кру.
Будь ласка.
Та це Чіко і Катоші, ну дядя.
Да це не Чіко і Катоші, я тобі кажу.
Блядь, є номер тебе Чіко Катоші?